Посилочка з міста Ходорів. Вже ми колись робили розпаковку з цього міста, але, можливо, це інший клієнт, можливо, друг, можливо, кум, бо дуже часто буває таке, коли одна людина відправляє, а потім посилочки починають з цього міста йти, йти, і йдуть доволі таки масово. Що зацікавлює, тому чим зацікавлює? Значить, же ж пішов нормальний шум, да? <laughs> Просто так вони йти не будуть. А якщо нормальний шум розпространяється, значить, все хорошо. Так, посилка походу з максимально простим матеріалом, ще й не з тої сторони розпакували, вже в принципі видно, що мене дуже сильно поки що не радує. Легше, мабуть, взяти запакувати, а де скотч у нас? Або просто взяти
Та переверни його. Да, отак.
та перевернуть, тому що, ну. Оце теж, кстати, не дуже смішна штука, коли не з тої сторони А може, тут з кожної сторони не з тої сторони? Ні, стой. Стой, зрозуміло, по одній простій штуковині. Ми знайшли записку. А якщо ми знайшли записку, то це не просто так. Значить, вона <clears throat> лежала зверху, правильно? Дивись, отакі ніхроми. Блядь. Чесно, це моє саме більше наказання в цій житті, поки що. Не знаю, може, будуть і хужі, ну оце це біда. Але нічого не зробиш, я все одно роблю аналізи, все одно рахую, все одно все нормально. Я вже розповідав на одному з відео, що мені хтось писав, що коли ти будеш грішити багато, попадеш в пекло, то тобі дадуть отакі ніхроми і будеш їх цілими днями провіряти. І насправді це дужче мене лякає, чим смоли гарячої ковтнуть. Це, мабуть, було б легше. Тому що чого? Знаєш чого?
Мгм.
Не знаєш? Тому що оцю херню я робив, а смолу гарячу не пив. <laughs> Отакі от діла. Так, побутова плата. Звичайно, нормально зроблена, зайве зняте. Ой, не зайве зняте, цінне зняте. Дішовка осталась, в принципі, нормально. Так воно і должно бути. Бачите, побутова плата стає дійсно тим матеріалом, який йде для доповнення посилки, да? Ну, тому що коштує вона більш-менш нормально. Це мина. Тому що коштує вона більш-менш нормально. Мідяшка. Зараз покажемо, все розкажемо. І таке нею допхать посилку, в принципі, я думаю, доволі таки правильно. Але це вибір кожного, правда ж? Посилка, кстати, як на мене, то класнюча. О, оцей матеріал. Багато хто не знає, що це за матеріал. Але багато хто і знає. Знаєте, що це за матеріал?
Отож. Зараз я вам покажу. Це не обична нержавейка или алюміній, як ви думаєте. Це латунька. Отак от буває. Нічого не предвіщало, а воно грошей коштує, да? Так, побутову плату довибираємо. В общем, ця посилка не з таких легких, як хотілося б, тому що що? Тому що така от штуковина є. Електротехнічний алюміній, який, по суті, допханий звичайним алюмінієм. І це все треба цідити, і це все треба перебирати. Тому, щоб не перебирати я цю всю штуку зараз на відосі, не надоїдати вам і не бісить вам переборка алюмінія. В принципі, це вже і так зрозуміло. Ми десятки разів це робили. Граки налетіли, покажи бігом їх. <laughs> Це десятки разів робили. Ви і так уже в курсі, що йде в електрику, що йде в звичайний алюміній. Мідяшечка тут у нас в цій посилці максимально простенька. Тут така, тут випалка. Саме головне, що вона гарно обтрушена і нема ніяких до неї претензій, правильно? Коли немає претензій, це найкраще з того, що може бути. Ціна у нас на мідь на сьогоднішній день 320 гривень на все підряд. В принципі, посилку далі ми дорозбираємо, а від вас чекаємо саме вашої посилочки. Так що не гайте часу і біжіть швиденько, запакуйте посилку на Лубни. Дуже вдячний вам.